Відтепер ви можете придбати тихий вентилятор для корпусу Xilence XPF60S W розміром 60 мм в інтернет, мілі ампер годиназині Торба. Цей вентилятор оснащений гідродинамічним підшипником і дев'ятьма чорними оптимізованими лопатями. Завдяки швидкості обертання 2100 об-хв, він забезпечує високу ефективність охолодження, при цьому залишаючись надзвичайно тихим. Xilence XPF60S W легко і надійно кріпиться до корпусу з використанням чотирьох гвинтів. Це забезпечує стабільну і безпечну установку вентилятора, що запобігає будь-яким пошкодженням або вібраціям під час роботи комп'ютера. Якісне охолодження є однією з найважливіших функцій в комп'ютерних системах, оскільки воно допоміє ампер години запобігти перегріву компонентів, збільшити їх тривалість і поліпшити загальну продуктивність. Xilence XPF60S W ви можете бути впевнені, що ваша система залишиться прохолодною та працездатною впродовж тривалого часу без зайвого шуму. Купуючи вентилятор Xilence XPF60S W в Торба, ви отримуєте якісний продукт за доступною ціною. Також ми гарантуємо швидку доставку та чудове обслуговування. Замовляйте вентилятор для корпусу Xilence XPF60S W в Торба прямо зараз та підтримайте оптимальну температуру своєї системи.